Щиросердечно вітаю усіх, хто сьогодні приїхали до славного міста Львова, серця України, любов'ю Господа нашого Ісуса Христа. Мир вам, улюблені! Слава Ісусу Христу! Цей день сотворив Господь, і ми втішаємось і радіємо в цьому дні, благословляючи Боже імення. Ми направду врадіємо тим, що можемо бути разом, разом приїхати, щоб помолитися, покликати до нашого Бога. І сьогодні також в Києві буде Національний день молитви. І я хочу передати щире вітання від Анатолія Миколайовича Козачка, нашого старшого єпископа, який мав, звичайно, бажання бути з нами, але через те, що Національний день молитви, він є в Києві, тому прийміть вітання. І ми сьогодні об'єднаємося тут, у Львові, і там, у Києві, в одну молитву, і будемо кликати до Господа, щоб Він почув наші молитви і помилував Україну, і дав нам перемогу. Амінь, улюблені. Бог наша надія. Направду чудовий девіз конференції. Я хочу коротко прочитати Боже Слово, і ми ще раз і ще раз будемо кликати до нашого Бога в наших молитвах. Послання до Римлян, п'ятнадцятий розділ, тринадцятий вірш. Так мені подобається цей текст. Римлян, п'ятнадцятий розділ, тринадцятий вірш. Бог же надії нехай вас наповнить усякою радістю і миром у вірі, щоб ви збагатились надією, силою Духа Святого. Алілуя! Святе Писання говорить нам про Бога. Ми пізнаємо Бога, відкриваючи сторінки Біблії, і ми бачимо, який є наш Бог, які є імена нашого Бога. І одне із його імен – це є джерело надії. Наш Бог, Він направду є тим, який є джерелом всякої надії. Бог надії. Направду, на кого ми можемо надіятися сьогодні? Людина, кожна людина, Біблія каже, її життя як пара, як трава. На хвильку з'являється. Людина ненадійна для того, щоб на неї надіятись. Але наш Бог віковічний, що створив віки, що створив всіх нас, Він є той, на якого направду ми можемо понадіятись і не будемо посоромлені. Алілуя!
Тому що Біблія повна прикладів, коли люди кликали до Бога в безнадійних ситуаціях. Коли люди надіялись на Бога, коли їх звинувачували в якихось речах або навіть докоряли і казали, на що вам надіятись? Люди надіялись на Бога і ніколи не були посоромлені, бо ми бачимо, як особливим чином Бог посилав свій захист і свою охорону. І в цей нелегкий час для нашого краю, для нашого народу ми надіємось на Бога. Ми все ще продовжуємо надіятись на Бога і знаємо, відповідь прийде. Ми знаємо, що наша надія нас не засоромить. Як довго нам треба чекати, я не знаю, але я знаю, що надія на Бога нас не підведе. Бог надії нехай наповнить вас. Щось апостол Павло передбачав в цій надії, що ця надія, каже, хай наповнить вас всякою радістю і миром у вірі. Направду, улюблені, я переконаний, що слово, яке ми сьогодні будемо чути, яке ми будемо надихатися, воно збагатить нас. Якщо ми будемо очікувати це слово як від Бога, а не просто як від братів. Якщо ми будемо відкривати наше серце і говорити, говори, Господи, бо раб твій слухає, це слово прийде і нас збагатить. Я не знаю, можливо, хтось їхав і думав, треба їхати, не треба їхати, варто, не варто. Знаєте, є зворотня сторона надії, це зневіра або розчарування. І я переконаний, якщо ми очікуємо щось від людини, якщо ми очікуємо щось особливе, що хтось щось нам подасть, я думаю, що дехто може, знаєте, поїхати розчарованим і е, в зневірі. Але якщо ми будемо говорити, Господи, говори, промов, і ми будемо ловити це слово, і ми будемо відкривати наше серце з бажанням збагатитися духовно, збагатити своє серце, бути уважними до того, що буде говоритися, Бог чудово благословить, збагатить і наповнить, тому що Бог надії, Він наповняє всякою радістю і миром. І далі написано, що ви збагатились надією, силою Духа Святого. Коли Дух Святий приходить і наповняє нас, направду це особливе відчуття. Ми відчуваємо, як Бог є близько, як Його присутність є близько біля кожного із нас. І ми розуміємо, що Він надихає, дає сили, дає натхнення іти далі.
Тому я щиро бажаю всім учасникам цієї конференції, цього часу збагатитися всякою вірою, надією, молитвою, радістю і всяким добром, збагатитися гарними, чудовими спілкуваннями в час перерви чи обіду. І нехай ім'я Боже буде прославлене. Давайте ми ще раз і ще раз піднімемося і прикличемо нашого Господа. Амінь. Алілуя.